Вітаю вас, друзі, на занятті гуртка «Природа і фантазія». Сьогодні ми будемо з вами виготовляти об'ємну листівку. Ось так вона виглядає. Коли ви її відкриваєте, цей квітик красиво розкривається. Закрили, і виходить ось така листівочка. Олівець нам потрібний буде, клей, олівець і ножниці. Ми пам'ятаємо про ножниці, що з ними поводитися треба обережно. Ви отримали лікала. Ось така квіточка з розмальованими, розчерченими полосками. Ви його вирізаєте. Є такі квадратики, вони різнокольорові, можна або самому їх вирізати, або вони в продажу є. Ставимо лікало, ми обводимо обережно. Ось. Лінії ці переносити не потрібно. Ось у вас така квіточка вийшла. Ви її вирізаєте, а потім складаєте. Дивіться, ми її складаємо вдвоє, так, щоб дві пелюсточки оцього одна на другу стали, співпали. Так. Потім складаємо ще вдвоє. І складаємо ще вдвоє. Ось має вийти ось така заготовка. Ми її відкриваємо. Бачите, тут має вийти 8 сегментів. Нам потрібно 7. Тому ми ось розрізали по лінії і одну пелюсточку ми вирізали. Далі оцю сьому пелюсточку ми намащуємо клеєм. І одне на другу крайні наклеюємо. Ось у нас виходить така квіточка, і ми її щас, щас, щас. Ми її складаємо вдвоє. Ось мають вийти ось такі трикутнички. Такі трикутнички, квіточки, бачите? Тепер, для того, щоб в нас вийшла листівочка, нам потрібно картон і кольоровий папір. Ви його приготуєте, і на наступному занятті ми продовжимо роботу.